Прилучанці Анастасії, студентки медколеджу, прикріпляють рожеву стрічку – символ інформування суспільства про рак молочної залози.
Сама стараюсь ходити регулярно перевіряти, тому що, ну, це таке діло, що потім може бути дуже погано. Поэтому в мене маленька дитина, поэтому є ради кого це все робити. Щоб вона за мною була і я з нею.
У Всесвітній день боротьби з раком молочної залози в рамках проєкту «Школа сприяння здоров'ю» у Прилуцькому фаховому медичному коледжі всі студенти, викладачі з рожевими стрічками на одязі. Головна мета – привернути увагу спільноти до страшної недуги.
Ця проблема є дуже актуальною на сьогодні у житті жінок і дуже велика кількість захворювань. Статистика, на жаль, зростає, але це хвороба, яку можна попередити. І якщо жінка буде мати знання, саме елементарне, ті, що вона може сама провести обстеження, можна попередити розвиток цієї хвороби на ранніх стадіях.
Про найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок, його статистику розповіли фахові лікарі.
Ми в нашому закладі проводимо такі заходи для того, щоб максимально охопити, максимально проінформувати жінок на рахунок такого підступного захворювання. Чому? Тому що, на превеликий жаль, смертність зростає, кількість випадків зростає. І за останні 20 років в Україні захворюваність на рак молочної залози зросла на 30%.
Студенти-першокурсники переглянули презентаційний матеріал, ознайомилися з причинами захворювання на рак молочної залози, факторами ризику. Після освоєння теорії студенти на вулицях міста роздавали перехожим пам'ятки, як запобігти онкозахворюванню. Такі акції медколедж проводить на постійній основі. До інформування містян долучилася і знімальна група телеканалу «Прилуки».